Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас поповнення лінійки Industrial. Цього разу це шабельна пила, маркировка її RS20A. Відрізняється ця модель від попередніх тим, що має дуже суттєво зменшений рівень вібрації. Також маємо три швидкості і ще один режим – адаптивний, про котрий згодом. Придбати цей інструмент ви зможете у двох варіантах комплектації. Перший – це тушка, тобто немає ані акумулятора, ані зарядного пристрою. Другий варіант в кейсі, там вже є акумулятор та зарядний пристрій. Дивимось комплектацію ближче. Всередині кейсу все знаходиться на своїх місцях. Окрім того, ми маємо можливість покласти сюди ще один акумулятор. До речі, він в нас комплектний серії Max на 4 Ампер-години. Окрім того, ми маємо можливість зберігати наші розхідники або насадки також всередині нашого кейсу. І, звісно, до комплектації ще входить і інструкція з експлуатації. Сам кейс виконан із дуже міцного пластику, ось так він виглядає. Обладнаний металевими застібками. Петлі мають металевий стрижень на всю довжину нашого кейсу. Ну а знайомство із самим інструментом традиційно починаємо з його ваги. Сама тушка важить 1 кг 800 грамів. Беремо комплектний акумулятор, і його вага буде складатиме 2 кг 440 грамів. Інструмент, звісно, оснащений безщітковим двигуном, маємо патрон із швидкоз'ємом. Встановлюємо, провертаючи за пластиковий кожух, і так само знімаємо. При роботі ми можемо обрати одну з трьох фіксованих швидкостей. Це в нас 2200 обертів на хвилину, 2500 та 3100. Натискаючи один раз кнопку, обираємо потрібну швидкість. Третя, друга, перша. Або додатковий адаптивний режим. Цей режим оптимально підбирає оберти в залежності від навантаження на інструмент. Упорна п'ятка в нас рухома. Ход штоку складає 25,4 мм. І зацініть, яка підсвітка. Ну і перед тим, як розібрати наш інструмент, лишилося проговорити про зручність роботи цим інструментом. Всюди, де ми беремо інструмент руками, є гумове покриття. Це дуже підвищує якість контролю цього інструменту. Також маємо запобіжник від випадкового вімкнення.
Ну а завдяки чому ця модель має суттєво зменшений рівень вібрації, подивимось всередині. Отже, розібравши наш інструмент, перше, що ми побачили, що механічна частина нашого інструменту має повністю закритий алюмінієвий редуктор. По-друге, ми бачимо величезну кількість змащувального матеріалу. І по-третє, зверніть увагу, ось воно рухається, це противага або маятник, той самий, котрий відповідає за компенсацію вібрації нашого інструменту. Окрім механічної частини, свій корпус має також і безщітковий двигун. Далі ми спостерігаємо плату керування в алюмінієвому корпусі, яка має ось такі насічки, тобто збільшена площа охолодження нашої плати. Зсередини вона дуже добре залита компаундом. Блок під'єднання акумулятора має бокове підключення. І що ми ще бачимо? Кнопку пуску та запобіжник. Ось так виглядає редуктор механічної частини, а гвинти, за допомогою котрих він скріплюється, посаджені на рідкий фум. Ось його трохи видно. Ну і нарешті прийшов час випробувань. Пиляти ми будемо метал, деревину, піноблок та керамічний блок. До речі, ми вже випробували нашу пилку саме на цих матеріалах. Маркировки PSS-36. Якщо цікаво, можете передивитись попереднє відео. Отже, пиляємо метал полотном по металу, деревину полотном по деревині та керамічний блок та піноблок пиляємо ось такою спеціальною пилкою. Приступаємо до виконання робіт. Починаємо працювати із деревини, дошка 100 на 20. З деревиною ми впоралися швидко, зараз будемо різати метал. В нас профільна труба 20 на 20 із товщиною стінки 2 мм. Лезо ми вже поміняли на лезо по металу. Це також було легко та швидко. Наступне випробування – піноблок. Це перегородочний піноблок, тому не такого великого формату. Для нього ми встановили ось таке лезо та починаємо різати. Взагалі дуже швидко та доволі точно. Ну і останнє випробування – це керамічний блок. Я, наприклад, не знаю, чим можна ще зручно та дешево перерізати ось такий керамічний блок, окрім шабельної пилки. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. Приступаємо.
Щоб не перерізати наш стіл, ми трохи перевернемо блок та доріжемо з іншого боку. Ось так. Швидко та дешево. Отже, тестування наше ми закінчили. Одразу хочу вам сказати, що вібрація відчувається, але набагато-набагато менше, ніж в будь-яких із наших попередніх моделей. Інструмент працює швидко та впевнено, як ви це побачили на свої очі. Ну а на цьому в нас на сьогодні все. Будь ласка, з вас підписка, лайк, коментар. Вам на все добре, бувайте здорові, живіть багато та до нових зустрічей!